БІОТЕХНОЛОГІЯ, генетична та клітинна інженерія. БІОТЕХНОЛОГІЯ – це сукупність промислових методів, які застосовують для виробництва різних речовин із використанням живих організмів, біологічних процесів чи явищ. Біотехнологічні процеси, що ґрунтуються на життєдіяльності мікроорганізмів, людина розробила багато тисяч років тому для випікання хліба, виготовлення сиру та інших молочних продуктів, виноробства, пивоваріння тощо. У мікробіологічній промисловості різні види бактерій та мікроскопічних грибів використовують для виробництва антибіотиків – пеніциліну, стрептоміцину, еритроміцину тощо, вітамінів, гормонів, ферментів, кормових білків та інше. Біотехнологічні процеси застосовують для очищення навколишнього середовища від побутових і промислових забруднень, зокрема стічних вод. Біотехнологічні процеси застосовують і під час розроблення біологічних методів боротьби із шкідниками сільського та лісового господарств, кровосисними та паразитичними тваринами. У розробці біотехнологічних процесів все ширше використовують методи генетичної та клітинної інженерії. Генна інженерія. Генна інженерія – це прикладна галузь молекулярної генетики та біохімії, яка розробляє методи перебудови геномів організмів. Об'єктами досліджень цієї галузі є переважно прокаріоти, хоча вчені працюють і з генами евкаріот. Методами генетичної інженерії одержано білки-інтерферони, які захищають організм людини і тварин від вірусних захворювань, гормон росту, що дає можливість лікувати деякі форми карликовості, та інше. Результати досліджень генетичної інженерії мають винятково важливе значення і для теоретичної біології. Завдяки їм зроблено важливі відкриття щодо тонкої будови генів, їхнього функціонування, структури геномів різноманітних організмів. Клітинна інженерія – це галузь біотехнології, у якій застосовують методи виділення клітин з організму і перенесення їх на штучні поживні середовища, де ці клітини продовжують жити та розмножуватись. Крім того, клітинна інженерія займається сполученням соматичних клітин різних видів організмів, завдяки чому вдається схрещувати організми, гібридизація яких статевим шляхом неможлива. Перспективним напрямком клітинної інженерії є клонування організмів.